Шановні друзі, я вас щиро вітаю. Мені завжди хочеться, щоб відео виходили частіше або, принаймні, регулярно, але постійно знаходяться якісь причини, які цьому стають на заваді. Це і причини об'єктивного характеру. Ось вже декілька днів у нас регулярно вимикається світло, і щодня йдуть обстріли міста. Ось навіть зараз, записуючи це відео, я чую, що за вікном кулеметні черги, то збиваю там шахед чи якийсь там інший безпілотник, який чи, чи що там до нас прилетіло. Але навіть в таких обставинах я впевнений, що нам варто підносити подячність Богу, бо, як пише апостол Павло, пам'ятаєте, у посланні до Коринфян, нас з усіх сторін усіляко пригноблюють, але ми не роздавлені. Ми здаємося, що нам здається, що ми вже наче померли, але насправді ми залишаємося живими. Перешкоджають своєчасному виходу відео і якісь щоденні побутові труднощі. Я на це звертаю увагу тому, щоб ми чітко розуміли, що проблеми мають усі люди без виключення. Матеріальні труднощі, сімейні, емоційні, якісь у відносинах труднощі, там порушені плани, негаразди із самопочуттям. Усе це є частиною життя кожної людини. Кожної людини без виключення. Бо на загал ми ж як? Як правило, лише демонструємо якісь досягнення, якісь свої успіхи, е, ну, таку собі приємну картинку. Це цілком нормально, природньо, в цьому немає ніякої проблеми, бо насправді кому потрібні наші труднощі, окрім нас самих. Але шлях до цього життя іншої людини, успішного, яке ми бачимо зі сторони, насправді цей шлях, він цілком прозаїчний. Це шлях щоденної праці, втоми, переживань, невпевненості, невдалих спроб, помилок, навіть страху й слабкодухості. І в цьому всьому живе кожний із нас, в цьому живу також і я. І отаке розуміння, що ти не один, воно дає сили. Бо інколи здається, що особисто тобі найважче. Інколи здається, що так важко, як тобі, то більше не буває ніколи, нікому. І я з цим насправді сперечатися не буду, бо я не хочу знецінювати чи применшувати життєвий тягар іншого. Я лише повторю, що ми всі несемо цей життєвий тягар, кожний свій, а не лише я один, як інколи кожному із нас може здатися. Відчуття солідарності у труднощах і те, що ти не є якимось сумним виключенням, на кого поклали усі тягарі цього життя, дає, якщо не натхнення, то принаймні сили прямувати своїм шляхом, бо ти не один.
Якщо повернутися до суті нашого відео, то ми продовжуємо говорити про сьому заповідь «Не чини перелюбу» у широкому контексті цієї заповіді, бо безпосереднє значення ми його вже з'ясували давно, і воно є достатньо вузьким і однозначним. Але ми взялися за це питання ширше, бо воно того варте. І минулого разу ми з'ясували, що вінчання найбільш зневажене із усіх церковних таїнств. І причиною такого стану речей я вбачаю не вину окремих вірян, а щонайменше дві системні проблеми, від яких страждає і суспільство загалом, і церква зокрема. Бо шлюб – це те явище, яке є спільним і для суспільства, і для церкви. Під двома системними проблемами я вбачаю наступне. Те, що старше покоління не готує молодь до подружжя і шлюбного родинного життя, а в храмах, як правило, не ведеться систематична підготовка до вінчання. І таким чином тисячі шлюбів, як світських, так і церковних, заключаються людьми, які, з одного боку, щирі у своїх почуттях, бажаннях і намірах, але майже не уявляють, як займатися тим, за що вони беруться. Саме так, бо шлюб, я вважаю, що це є певною справою. Справою не в тому сенсі, що тобі там за неї повинні платити чи рахувати стаж років, начебто ти ходиш на роботу, а в тому сенсі, що це те діло, яким ти повинен займатися постійно, майстерність варто відточувати так, щоб ставати професіоналами цієї, не побоюсь слова, справи. Тому і бачу я проблему в тому, що люди, які вступають до шлюбу, вони є щирими, їх е, кохання є чистим і справжнім, але їм не вистачає ані досвіду. Ну, тут не проблема, бо досвід – це, це те, що приходить із роками. А якщо ти чимось ще не займався, то звідки тобі взяти той, той досвід? А з іншого боку, проблема ще й виникає і в тому, що люди загалом не розуміють, що таке родинне життя, і сімейне, і подружнє, і шлюбне, і що з цим робити. І що взагалі означає розбудовувати родину і жити як сім'я. Таким чином, молодята, вони стикаються не лише з якимись проблемами там побутовими чи труднощами у взаємовідносинах, які обов'язково бувають у кожній родині, але й молодята стикаються із цілою низкою більш серйозних викликів, як мені здається, більш серйозних, аніж проблеми у взаємовідносинах, певні там якісь непорозуміння чи навіть матеріальні труднощі. І перший із цих викликів я б е, відзначив такий. Це романтичні уявлення про шлюб і наївна впевненість, що щирість і кохання поможе усе здолати. Не знаю, чи то може зі мною щось не так, але я ще ні разу в житті не бачив, щоб щирість дійсно вирішувала реальні задачі, до якої б частини людського життя вони не відносились. Бо щирість, вона може допомогти людям там приємно провести час, відчути емоційний комфорт у спілкуванні з іншим, і це все безумовно потрібно. Але щирість на більше, як правило, не здатна. Навпаки, щирість у відносинах, якщо лише є вона і більше нічого, то така щирість створює певну ілюзію, що її достатньо для подолання усіх життєвих криз і негараздів, і більше нічого вже і не потрібно. Але насправді це пряма дорога до катастрофи, бо, ну, скажіть мені, от чи часто буває так, щоб молодята вступали у шлюб без щирості і без любові? Очевидно, такі випадки бувають, але вони там поодиничні і вони виникають через якісь додаткові обставини. Але абсолютна більшість подружжя – це цілком щирі і дійсно кохаючі люди. Але саме сімдесят відсотків отаких щирих і кохаючих людей розлучаються. І чому виникає питання? Їх подружжя не рятує, а не їх кохання, а не їх щирість. Ну, можливо, хтось скаже, що оте саме кохання і щирість, вони скінчились. Але ж, ну, вибачте, це ж не пальне в автомобілі, яке взяло і скінчилося. Але навіть якщо ми погодимося і на таке порівняння, то ми ж е, добре розуміємо, що пальне в автомобіль потрібно доливати, для того і існують спеціальні заклади. А покинути нове авто лише тому, що в ньому закінчилось пальне, ну, слухайте, можливо, його просто потрібно заправляти, і тоді все буде добре. Отут ми, власне, переходимо до другого виклику, про який би сьогодні хотілося поговорити. Це про те, що багато людей, які вступають у шлюб, вони не мають уявлення, що шлюб – це чітка і узгоджена стратегія однодумців. Чітка і узгоджена стратегія однодумців, двох однодумців, а не лише сумісне проживання двох небайдужих осіб різної статі і, як правило, більш-менш однакового віку. Бо як частіше за все люди приходять до ідеї, до бажання, до думки укласти шлюб? Ну, познайомились, Будь-де, так, це неважливо де і за яких обставин. Сподобались один одному, виникла спочатку симпатія, потім якийсь час там позустрічалися, начебто великих розбіжностей немає, якихось великих конфліктів за період цих зустрічань не було. З цього робиться висновок, що люди підходять один одному, він їй, як правило, робить пропозицію, ну ось вам в результаті і шлюб. І велика вірогідність, що вона не відмовить, адже зараз існує така усталена думка, що чоловіки наразі одружуватися не спішать, і тому, якщо вже кличе, то відмовлятися <laughs> не потрібно. І ось вони вже разом, і, і добре, якщо вони там разом на своїй же площі, і тут починається круговерть так званої битовухи. Тобто стану людського, коли усе життя точиться виключно навколо повсякденних проблем, від яких інколи і продихнути ніколи, а не те, що там думати про якісь високі матерії. Оте купляти потрібно, там якийсь кредит, там хвороба, по вихідних город, бо зарплатні не вистачає, тому потрібно вирощувати хоча б свою городину, а там вийшов <laughs> якийсь новий айфон, якого прям дуже сильно хочеться, а придбати ні за що, і, і це ж якщо ще дітей немає, а коли вони з'являються, то нам взагалі на життя починаєш дивитися зовсім по-іншому. І розчинившись у сотнях повсякденних питань, думки про якісь там життєві стратегії, про якісь там родинні цілі, вони здаються е, маловажливими, теоретичними і відірваними від реальності, на відміну від якого-небудь, наприклад, сімнадцятого числа кожного місяця, коли тобі потрібно погашати кредит у банку. Ото є цілком реальним і життєвим, так би мовити. І якщо партнери об'єднані лише побутом і загальними емоціями, вони ризикують залишитися в кращому випадку на поверхневому рівні взаємин. І то, підкреслю, це в найкращому випадку. Бо оця постійна життєва гонитва, вона спустошує, вона позбавляє подружжя сенсу, і виявляється, що той чи та не такий вже той, і не така вже та, і цілі різні, вподобання різні, бажання різні. І насправді вони ж такими були і спочатку. І, а хоча це і невелика то і проблема, бо їх можна об'єднати у щось спільне і прийнятне для обох. Але ж це ж не було зроблено ані спочатку, ані потім. Бо спочатку <laughs> не вистачало розуміння, що в цьому є потреба, а потім уже у шлюбі для цього не вистачає часу, а навіть і бажання. І виявляється, що люди, які знаходяться поруч, вони зовсім різні. Хоча, знову підкреслю, різність не означає, що ці люди не можуть жити у щасливому шлюбі. Їм потрібно знаходити щось спільне.
Це те, про що я сказав і спочатку. Спільність цілей і життєвих стратегій. Але якщо цього всього не зробити, то з часом виявляється, що ну, спільного між людьми майже нічого немає. А з часом навіть інтерес статевий, так, між партнерами він підупадає, і тоді взагалі оголюється правда про те, що це люди, ну, які, так би мовити, випадково живуть один з іншим. І це ще добре, якщо там матеріальний, побутовий стан більш-менш забезпечений. А якщо ні, то там о, увесь просто арсенал причин для відвертого е, ворогування тих, хто ще декілька років назад був переповнений отією самою щирістю і коханням. І вони м, думали, що їх шлюб, ось саме їх не такий, як у всіх. І саме вони усі проблеми вирішать, бо вони ж так щиро кохають один одного. І тут ми переходимо до третього виклику, який би я описав наступним чином. За відсутності оцього теоретичного розуміння і практичного, практичних навичок для розрішення життєвих труднощів, молоде, молоде подружжя воно займається або копіюванням досвіду своїх батьків, або вони починають самостійно шукати відповіді на питання, на яке людство насправді дало вже вичерпні відповіді е, багато часу назад. І в процесі пошуку цих відповідей втрачається безліч часу, при тому, що успіх таких пошуків не є гарантованим. А вірогідність погіршення відносин за час у цього пошуку, вона є абсолютно неминучою. І оце питання таке довге, я б його хотів би розділити на два пункти. Ну, по-перше, це практика. Ми завжди акцентуємо увагу саме на практику. В будь-якому питанні, так? Бо книжки книжками, теорія теорії, а потрібно займатися чимось практичним. І це, безумовно, добре, але людство вже ж давно помітило, що деякий досвід, він повторюється із покоління в покоління. Деякі знання, правила і принципи, вони діють що вчора, що сотню років назад. І саме тому ми маємо впевненість, що вони будуть діяти і в майбутньому. На цьому, о, власне, будується уся логіка будь-якого навчання, починаючи від дитячого садку і закінчуючи науковою діяльністю. Бо ми розповідаємо наступним поколінням про те, що якийсь там дядько чи тітка придумали тисячу років назад, і ми це повторюємо у кожному поколінні. Бо кожного разу підтверджується, що це правило, чи принцип, чи закон продовжує працювати. Це працювало раніше, працює зараз, а тому буде працювати і в майбутньому.
То е- чому такий принцип не перенести і на царину подружніх відносин і сімейного життя? Так, сімейне життя є набагато складнішим, аніж висновки там геометричних теорем за восьмий клас школи, але у міжлюдських відносинах також існують свої правила, про які краще знати заздалегідь, аніж дослідним шляхом особисто, шляхом спроб і помилок відкривати оці правила, начебто до тебе про них ніхто і не знав. Ми ж знаємо, що велосипед винаходити не потрібно, його вже винайшли до нас. Разом із тим вчитися їздити на ньому буде потрібно кожному особисто. І ось тут ми вже доходимо до другого підпункту третього виклику. Я свідомий того, що скільки там не спілкуйся, скільки не читай, а закріплювати пройдений матеріал, так би мовити, потрібно буде на практиці, де будуть і помилки, і невдачі, і відверті поразки. Але ми знаємо, якщо ми маємо уявлення про те, що нас чекає попереду, нам такий шлях проходити набагато легше, аніж йти навпомацки, начебто у темряві, без найменшого уявлення про те, що нас чекає у майбутньому. Саме тому я і говорив, що проблем нам не уникнути. Але коли ми не знаємо, хоча б на теоретичному рівні, як з ними впоратись, то нам буд-, е, е, доводиться або усю науку людських відносин вивчати самотужки і на власному досвіді, і хто зна, скільки на це потрібно часу, і взагалі, чи буде наш досвід успішним, або ми тоді користуємося єдиним доступним для нас джерелом досвіду. Це те, що ми бачили в родині наших батьків. І як би молоді люди собі не казали, що вони ніколи не будуть повторювати те, що вони бачили у своїх батьків, вони будуть це повторювати, якщо вони не знають, як вчиняти по-іншому. Ти можеш сто разів обіцяти собі не повторювати те, що тобі не подобалося в родині твоїх батьків, але якщо ти не знаєш, як вчиняти по-іншому, то коли виникне потреба, ти будеш копіювати їх досвід, бо іншого у тебе просто немає. Але це ж не а, якийсь вирок. Просто потрібно дізнаватися, цікавитися заздалегідь, а яким може бути інший досвід. І якщо ти про нього знаєш хоча б на теоретичному рівні, то тоді тобі є вже з чого обирати. Це, звичайно, не означає, що ти кожного разу обереш найкращий варіант, але принаймні у тебе є можливість цього вибору і можливість цілком реальна.
На завершення я пропоную два висновки, які ми, звичайно, можемо ігнорувати, але їх дієвість, як мені здається, від цього не знизиться. Ну, перше, шлюб, окрім всього іншого, це чітка і узгоджена стратегія однодумців. І е, якою повинна бути ця стратегія, насправді можна описати в одному реченні, але про це буде в наступному відео. І попри те, це друге, що шлюб – це є практикою життя, власне, самим життям, бо шлюб – це більша частина нашого життя, але до нього можна і необхідно готуватися на, так би мовити, теоретичному рівні. Пізнавати досвід інших і користуватися ним, а не лише набивати собі там гулі і синяки, живучи так, начебто до нас ніхто не жив і у шлюбі ніколи не був. Саме тому я наполягав і наполягаю, що і батьки, і парафіяльний священник, а про о, сімейне душпастерство ми поговоримо окремо, то всі вони повинні сприяти усвідомленню і набуттю шлюбного, досвіду шлюбного життя навіть іще до його початку, хоча і в процесі також. Звичайно, я не претендую на те, що о, мої висновки є вичерпними, а приклади якимись всеосяжними. Ну, дивно було б так на це розраховувати, коли ти говориш всього-навсього там п'ятнадцять хвилин. Бо враховувати нюанси життя і долі мільярдів людей, звичайно, я не можу. Але в наступному відео ми з вами поговоримо про те, які питання варто, варто обговорювати молодятам іще до укладання шлюбу, аби мати, аби випрацювати у ту саму чітку і узгоджену стратегію двох однодумців. Тим же, хто вже знаходиться у шлюбі, це також може бути корисним. Адже відновлення подружніх відносин – це справа постійна і безперервна, яка повинна відбуватися навіть після багатьох років подружнього життя. Сподіваюсь, наступного разу ми з вами побачимось, а наразі щиро вам дякую. З Богом!